Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні у нас щотижнева рубрика «Рукодільний щоденник». Будемо дивитися, що ж я саме навишивала цього тижня. На жаль, можу сказати, що цього тижня мене трохи відвідав не то щоб невишивун, але щось типу таке. От. І вишивала я не так, щоб дуже багато. Були ще там деякі обставини зовнішні і внутрішні, і взагалі щось таке не те. Жовтень у нас вже закінчується, з ним закінчується, мала бути б закінчена вже 2/3 від осінніх планів, але вони щось, ну, типу, не закінчуються. От, тому не знаю, чи виконую я все, що я хотіла зробити восени. Вже в нас попереду листопад, але я вже провтикала там деякі дедлайни і по роботі, і по своїх там особистих якихось штуках. От, єдине, що я таке добре зробила, це я записала кицю до ветеринара. Ми сьогодні з нею підемо здаватися айболіту. От, вона в мене не снідала, ходить вже з 6 ранку, натякає на сніданок. От. Але вона ще не знає, що вона його сьогодні не отримає, бо ветеринар сказав, приходьте голодні. <laughs> Я вже думаю, може мені з солідарності з нею теж не поснідати, але ну, мені ж не будуть нічого робити. <laughs> Коротше, киця ходить і жадає свою порцію, а порції не буде. Вона про це ще не знає. От, повертаємося до вишивки. Цього тижня я взяла знову до рук свій трамвай. Нагадую, це нічний трамвай по набору катрусинырукоделки по схемі Хімери. Тут 127 800 хрестиків. І зараз я хочу, в мене такий план, до кінця року нашити тут третину рівно цієї роботи. І до третини мені ще тут було на початку жовтня 6 тисяч хрестиків. Я додала більше 800 хрестиків. Додала я їх отут. Отут, о. Це були всякі сіро-блакитні хрестики і трішки оці, ну, такі вони не чорні, я вам зараз ближче піднесу. Вони такі дуже-дуже-дуже темно-сині, бо вони здалеку, здається, чорними. От, хочу я зашити цю частину от між, отак от, між трамваєм. Отут, бачите, внизу такий під трамваєм такий, якби блики на мокрій дорозі. Оце все сиро-блакитне, оце все воно суто і зашивається. От. Ну і трамвайчик потихеньку дошиваю. Сподіваюся, що в мене ще там кілька днів до кінця місяця є. Можливо, я ці 2000 і доб'ю, які я планувала. А можливо, ні, подивимося. Якщо ні, то наступного місяця я просто не буду відкладати, буду просто шити трамвай. От.
Нагадую, це 16-й каунт нитки з ХС. Вишивається чудово. Не знаю, що тут ще додати. <laughs> Я думаю, що коли тут з'явиться щось більш таке ну, окреслене, бо, ну, зараз тільки по картинці можна зрозуміти, що це буде трамвай. От, коли з'явиться трамвай, я думаю, що ми тоді до нього ще повернемося. От, я вирішила все-таки брати, я брала маленькі п'яльця другого номеру, але зараз все-таки вирішила вдягти великі, бо тут бачите, який розкид хрестиків. Оці великі плями, їх зручніше все ж таки вишивати на великих пяльцях, хоча тримати їх не. От знаєте, великі зручно вишивати, незручно тримати. Маленькі зручно тримати, бо його можна компактно так все закрутити. Але там, ну, вишив шматочок і що, переставляти, ну, коротше, от не можу я вибрати. А на рамі я це не люблю, бо я люблю задницю кріпити. От, і я не буду крутити раму туди-сюди. От, до речі, покажу вам, що в мене робиться з зворотнього боку. Так, що я ще цього тижня вишивала? Так, там спойлер лежить. Поки що давайте ми повернемося сюди. Ще я вишивала мою Mirabilia Maidens of Seasons. Це в мене осіння дівчина. Я вам ставлю тут картиночку з що тут має бути. Я думаю, що всі вже бачили, я сподіваюся, що всі вже бачили. От, що я на ній навишивала? Я на ній навишивала оці світлі частинки. Це в неї такі складки одягу, сукні, плаща. Ну, коротше, щось таке в неї красиво спадає і драпирується. І от я до світлої частини перейшла. Тут насправді три відтінки. Дуже світлий, світліший і ще бленд. От, гарно виглядає, мені подобається. В принципі, поки що тут теж нема чого особливо казати. Тут ще має знизу бути ще частинка плаща, і тут мають бути листики, листочки, і по боках має бути листочки. Оце я суто і маю душити. Я не знаю, за що мені хапатися, мабуть, все-таки трамвай я повишиваю ці останні дні місяця. От, а на Мірабілію ми все ж таки переліземо вже в листопаді, бо я маю її дошити. От. Чудово вона йде. Ви знаєте, я дивлюся, я знайшла такий собі спосіб, як дивитися серіали <laughs> на телефоні. Я їх дивлюся через Телеграм. Там є такі групи, де викладають серіали, серії в Телеграмі. Але коли я дивлюся серіали через Телеграм, то нема схеми.
Ну, я ж по сага вишиваю. От, і є такий нюанс, я дістала паперову схему. І я вишивала цю мірабілію по паперовій схемі, але вона прикольно вишивається по паперовій схемі, бо, бачите, тут є ну, великі такі, тобто, коли ти нашиваєш оце зашито, і всередині просто треба зашивати одним кольором, то так можна по паперовій схемі вишивати. І тому я так комбіную. От. Ну, а потім серія серіалу закінчилася, я заходжу і затираю те, що в мене там лишилося, верніше, те, що я вже зашила. От, що я зараз дивлюся, я почала таки дивитися серіал «Люпен» про цього французького авантюриста, можна сказати, який там фанат. Коротше, якщо ви не дивилися, є така дуже популярна серія про джентльмена-грабіжника. Вона, здається, 19 століття. Його звали Арсен Люпен. От. І в Франції, і франкомовних країнах це такий, ну, можна сказати, культ. В них не популярний Шерлок Холмс, бо в них популярний Люпен. Люпен – це якби інша така сторона. Це авантюрист, грабіжник, він там грабує багатих, дуже так красиво в нього завжди це все обставлене. Я колись навіть чи читала, ну, серіал я точно дивилася по самого Люпена. От, а от за книжки не скажу, можливо, щось і читала. От, і цей серіал це, типу, про хлопця, про мужчину, який фанат Люпена. У нього там особиста драма, він хоче помститися одній там родині. От, і він це робить, от йому в дитинстві батько подарував книжку про Люпена, він його все прочитав про Люпена, він великий фан і якби обставляє всі свої афери по мотивам Люпена. Отак от, це якщо коротше. От, прикол в тому, що цього головного героя, який наслідує Люпена, його грає актор Омар Сі. Це такий великий чорний мужик. <laughs> От, і це дуже, ну, прикольно дивиться. Ну, там вони ще зачіпають тему емігрантів, бо в Франції дуже багато було емігрантів в там, 70-ті роки із Африки. От, і вони це зачіпають, і він такий, ну, в принципі, трішки соціальний, так, серіал, і історія Люпена, і якісь там відносини. Коротше, ну, цікавий. Я оце два сезони подивилася, зараз вже вийшов третій, от він тільки свіжий вийшов, тобто я чуть-чуть стала дивитися.
Вони короткі, здається, по 5-6 серій. І от под цей серіал мені дуже класно вишивалася Mirabilia. Бо тут просто береш таку колонку хрестиків і робиш, і не відволікаєшся від того, що відбувається на екрані. От. Якщо ви про Люпена ще серіал не дивилися, я вам раджу, якщо ви особливо любите всякі авантюрні такі романи про аферистів, всяке таке, то Люпен цікавий. От. Повертаємося до вишивки. Та йди сюди. О. Повертаємося до вишивки. Це мої гриби. Продовжую вишивати. Подушка грибника. Ну, давайте вже і тут картинку вставлю. От. Тут 4 сюжети. Це з дизайн, нагадую, з журнала «Всього рукоделія». Я вишиваю третій сюжет. Тут нитку приберу, щоб видно було. О, вишиваю третій сюжет. Тут мені лишилося теж близько 1000 хрестиків, там ще бек. Коротше, сподіваюся, те, що я їх дошию. Це був мій план мінімум на осінь. От, дошити оце все. Дуже гарні, класні грибочки. Просто треба їм приділяти час. Я їх зазвичай вишиваю, коли в мене speaking club з англійської і коли інші люди говорять, щоб, ну, просто так не сидіти. Я от вчора оце світло-жовте наколупала за 2 уроки, поки сиділа. От, ну, бо просто так, ну, знаєте, це під англійську, це під серіал. От на трамваї там треба більше уваги, там не відволічешся. О, це суто все, що я вишивала цього тижня, бо, знову кажу, трішки не вишивун. Але, щоб нам з вами було не сумно зустрітися тільки на 10 хвилин, я притягла отаке. От. Це моя давнішня робота. Вишивала я її на кінці 19-го року, на початку 20-го. Називається вона Богородиця Єрусалимська, і це заготовка фірми ArtSolo. З цією картинкою я її не показувала, коли показувала свої роботи, які в мене лежать в рулоні. Не пам'ятаю, чому, вона просто лежить в мене окремо. Але з нею пов'язана історія. Я її вишивала, бо навесні 20-го року, в кінці березня, я мала там з однією компанією поїхати в подорож по святій землі, відвідати Єрусалим, відвідати Віфлієм, відвідати всі-всі-всі оці визначні місця. Ми мали їхати десь на 10 днів, по всіх усюдах поїздити, і на Йордані побувати, і в монастирях побувати, і на храм Гроба Господнього в нас цілий день був. Ну, коротше, це мала бути просто визначна поїздка, яку б я запам'ятала на все життя. От. Але прикол в тому, що в 20-х числах березня 20-го року, як ви всі знаєте, до нас прийшла корона, у нас З'явився глобальний карантин, і Ізраїль закрив кордони, відмінив польоти, і я нікуди не поїхала. А ікона вже була готова. Я хотіла її з собою неоформлену взяти, от, і отак от, ну, з нею там пофотографуватися, бо вона ж єрусалимська. Якщо ви почитаєте історію самої цього образу, воно, ну, він трішки не зовсім єрусалимський, от, але, в принципі, називається Єрусалимська. Тобто, ну, це було б логічно сфоткатися з цією іконою біля храму Гробу Господнього, там десь, можливо, її якось там поприкладали. Ну, коротше, не поїхали. От. Дуже це все сумно. На щастя, ми тоді за готель не встигли проплатити, люди, які організовували поїздку, але квитки купили. Квитки на літак в мене пропали, бо ми їх робили з плаваючою датою. Ну, ми так домовилися з авіаком, як це називається, агентство, яке продавало квитки, що, ну, типу, карантин же знимуть. У 20-му році карантин не зняли, в 21-му були там якісь подвижки в сторону того, щоб восені 21-го полетіти. Але там сталися теракт, чи навесні 21-го, але там сталися теракти в Ізраїлі, нікуди ми знову не полетіли. Коли там були теракти? Чи влітку? Ну, коротше, от якраз як ми почали вести розмову про те, щоб таки полетіти, сталися теракти, нікуди ми не полетіли. От, і квитки 7,5 тисяч в мене так і пропали. Ну, а зараз самі знаєте що. Зараз тут йобана русня, в Єрусалимі теж там не зовсім адекватні люди поруч. От, і взагалі в світі коїться щось таке, що я не знаю, чи вціліє там храм гроба Господнього, дай Бог, щоб вцілів. Ну, це просто такі місця, знаєте, ну, їм по тисячі років, ну, просто, знаєте, навіть ну, не з якоїсь там релігійної, просто з цікавості цікаво подивитися. Там, знаєте, там двері, які встановлювали хрестоносці, там якісь там реліквії, якесь щось, ну, воно цікаво. От. Я коли була на Сінаї, я їздила в монастир Святої Катерини, і там просто от такі є, якби, від усвідомлення того, скільки сотень років тут проходило всього, просто, ну, таке відчуття цікаве дуже. От хотіла побувати в Єрусалимі, сподіваюсь, коли ще за цього життя побуваю. Повертаємося до ікони. Це заготовка ArtSolo, як я вже сказала. Мені тут дуже подобається, отак зараз трішки зроблю. От, бачите, який класний підбір бісеру на одязі.
Дуже мені подобаються кольори цього синього бісера, воно йде, оце темне, це йде скло просто, а все інше це йде ну, сріблясте воно з сріблястою серединкою, дуже класно воно виглядає. Але в мене була така халепа, воно лежало в органайзері з окремими комірочками під кожен колір. І коробка, де лежав цей органайзер, вона впала, комірочки відкрилися і, на жаль, бісер перемішався. І я колись робила якийсь тег минулого року, я розбирала там бісер під цей тег. Оце був саме цей бісер. Сподіваюся, що я ще ідентифікую його, бо він отак у пакетиках вже другий рік і лежить. В мене записані кольори, які тут мають бути, але просто треба, знаєте, відкрити сайт з фотками бісера і розкласти, що там, здається, 4 чи 5 кольорів, розкласти просто по номерах їх. От, дуже мені подобається тут фон, тут такий блідо, такий салатний і білий матовий, і він дає перспективу. От тут рамка блискуча, одяг блискучий, а фон такий матовий. Мені здається, що для ікони це дуже гарно. Чому я вишиваю, ну, от, що мені подобається в вишиванні ікон, що тут, по-перше, якщо вдало підібрані номери, то одяг, він завжди гарно виглядає, він такими як складками. Це по-перше, це не завжди можна такого ефекту досягти на якихось інших картинах. От. І мені дуже подобається золотом вишивати. <laughs> Признаюся чесно, я трішки сорока. От. Ще мені хотілося завжди спробувати якісь такі заготовки, де є ну, комбіноване з камінчиками, з перлами. В Марічки такі були заготовки, здається, картини бісером такі роблять. Там є перлини різного розміру. Воно гарно виглядає, дуже гарно виглядає, але воно і коштує дорого. От, поки що я так не дібралася до того. Я колись в мене була ідея навіть, є такі дуже гарні заготовки, вінчальна пара, ну, дві ікони, і вони йдуть в сріблі і в золоті. От, дуже хотіла їх спробувати. Але поки що це все, що в мене є. Ну, на цьому, я думаю, що я буду з вами прощатися. Дякую вам всім за увагу. Сподіваюсь, колись я ще доїду до Єрусалима і сподіваюсь, я встигну восени дошити все, що запланувала. Всім пока, до наступного відео.